Аркуш третій. Любов як казковий птах. Головне розгледіти не тільки зовнішню, а й внутрішню красу. Боротьба за місце під сонцем. Або як знайти себе в цьому світі. Гадаю, вираз «боротьба за місце під сонцем» не тільки в багатьох на слуху, а й доводилось безпосередньо відчувати на собі особисто. Здавалося, таке величезне, його вистачило б на всіх людей на планеті. Чому ж борються за місце під ним? І справді, планета Сонце в рази більше, ніж планета Земля. Але тільки люди з якоїсь причини вирішили, що воно світить не для всіх однаково. І чому саме боротьба, а не спільне проведення часу? Навіщо боротися, якщо можна разом насолоджуватися? Мабуть, людство для себе давно визначило, що без боротьби немає сенсу існування. Правильно чи ні, вирішувати кожному з нас. Але мені здається, що у будь-якої людини абсолютно однакові шанси. При цьому не мають значення фактори, такі як місце народження, колір шкіри та гендерні ознаки. Ми всі з самого моменту приходу в цей світ наділені правами в однакових можливостях. І вже далі, коли починаємо існувати та розвиватися, через обставини або власний вибір стаємо тим, ким ми є. Як правило, беззастережно вплутуємося в битву, яка вже так звично на слуху з самого дитинства – боротьба за місце під сонцем. Наш мозок сприймає цей сигнал буквально, і ми витрачаємо набагато більше зусиль для того, щоб відхопити своє місце, домогтися чогось, чого хочеться, способом суперництва, боротьби. І абсолютно нікого не хвилює, що це нав'язані суспільством стереотипи. Лише деякі замисляться над тим, а навіщо обирати шлях тернистостей до успіху, якщо можна бути успішним і щасливим щодня, і щохвилини, просто для себе. Варто лише подивитися на власне життя під іншим кутом, не тим, до якого схиляє суспільство, а наша внутрішня особистість. Але ж вона згодом стає безликою завдяки піддатливості мозку на фейкові здібності та бажання. Не ставайте сірою масою, не бійтеся бути іншими через погляди ззовні. Зазирніть всередину світового «я» і поставте собі питання, що саме вас робить щасливими. Метушлива біганина чи пізнання безмежного світу свідомості, яке розкриє і дасть можливість насолодитися куди більш цікавим життям, ніж жити світ стереотипів. Молодий – грайливий, дорослий – витриманий. Або навпаки. А який ти сьогодні? Геть стереотипи, змийте кордони заборон нестримною силою жити і творити.
Сьогодні буде дуже цікава інтерпретація. Це саме те, що рознюхали Реді та Груві у своїй подорожі. Вибрані тезиси, а їх 6 ми з вами перевтілимо у питання та дамо відповідь на них, віднайшовши слово, так зване слово-код, щоб охарактеризувати і влучно визначити корінь потреби. А потім слово за слово складемо у кросворд і побачимо всю картину, проаналізувавши нужденні життєві пробіли. Тому переходимо до першого тезису.
Гадаю, вираз боротьба за місце під сонцем не тільки в багатьох на слуху, а й доводилося безпосередньо відчувати на собі особисто. І у формі питання. Гадаю, вираз боротьба за місце під сонцем не тільки в багатьох на слуху, а й доводилося безпосередньо відчувати на собі особисто. Складно відзначати той фактор, що люди стикаються з багатьма проблемами у житті. І коли ти сам порпаєшся у якомусь питанні, вирішуєш проблемні моменти та перетрансформовуєш своє життя, звісно, поглинаючись головою та все, це одне. А коли настає момент затишшя, спокій після всього пройденого і в людини з'являється час озирнутися навколо, виходить, що багато хто так само носом донизу ковиряється і вирішує глобальніше, що не є за життя, складнощі. Звісно, задаєшся питанням, а чому так відбувається не тільки у вас, при тому всьому не відходячи від так званого життєвого станку розв'язання та вирішування проблем. Тому всю цю ситуацію та життєву боротьбу можна описати словами труднощі, тяготи, скрута, перешкода. А слово кодом вибрано, виходячи з усього, скрута. Слово код – скрута. Але давайте приступимо до наступного, другого тезису і побачимо, можливо, натяк на корінь нашої проблеми. І справді, планета Сонце в рази більше, ніж планета Земля, але тільки люди з якоїсь причини вирішили, що воно світить не для всіх однаково. І у питанні. І справді, планета Сонце в рази більше, ніж планета Земля, але тільки люди з якоїсь причини вирішили, що воно світить не для всіх однаково? Виходячи з нашого запиту, приходить розуміння того, що абсолютно натуральні речі або явища, про які не треба було б навіть і пояснювати, являються зовсім або ж частково недосяжними. В процесі життя не тільки замислюєшся, намагаєшся це якось обґрунтувати та й вирішити, чому певні речі повторюються всіма і виконуються як запрограмовані кимось і проекціонуються, наче під супровід сопілки. Але якщо просто зупинитись посеред вулиці і замислитися, багато в чому ви логіки не знайдете. Просто щось ніким не доказане і небачне та передане як за форму або правило так робити. Тому абсолютно логічно, виходячи з цього, буде дати визначення нашому питанню. І справді планета Сонце в рази більше, ніж планета Земля, але тільки люди з якоїсь причини вирішили, що воно світить не для всіх однаково. І охарактеризувати словами нерівномірно, нужденно, нечесно, підло. А кодовим словом оберемо нужденно.
Слово-код НУЖДЕННО. Поки що, мені здається, все важкувато якось, але давайте розберемо наступний, третій тезис. Але мені здається, що у будь-якої людини абсолютно однакові шанси, при цьому не мають значення фактори, такі як місце народження, колір шкіри та гендерні ознаки. І питанням це звучить так. Але мені здається, що у будь-якої людини абсолютно однакові шанси, при цьому не мають значення фактори, такі як місце народження, колір шкіри та гендерні ознаки. Після певного досвіду, аналізу відбуваючихся подій та відношення оточуючих до людини особисто надходять думки про те, а чи все рівноправно відбувається. Чи це якось виходить за принципом води по трубах, які вже проіржавіли, та вона протікає звідусіль, ти тут тільки перекрив, а вона звідти, тільки там намотав ізолентою, а вона ще звідкись. Ну, бо природа, сили, натуральна міцність – це прогрес, який попри всі перешкоди несеться до розвитку, до свого джерела. Натуральне джерело існуючого, а не штучно відтворені нормативи для виборювання існування того, що є частиною всього, що створено. І це можна охарактеризувати допоміжними словами – норма, міра, тотожний. А слово «тотожний» обрати як слово «код» у нашому випадку. Слово «код» тотожний. Переходимо до наступного четвертого тезису. І вже далі, коли починаємо існувати та розвиватися через обставини або власний вибір, стаємо тим, ким ми є. А в питанні саме так. І вже далі, коли починаємо існувати та розвиватися через обставини або власний вибір, стаємо тим, ким ми є? Чи саме так відбувається у житті людини з самого народження та у процесі розвитку? Чи все-таки багато чого і кого впливає на формування як особистості, так і думки людини? Звісно, що безліч тих, хто настирливо намагається за вас вирішити, зробити винятком там, де треба поаплодувати, наприклад, за інноваційно зроблене щось. Або ж забирають просто в когось, щоб приписати собі та ще й зробити людину у позиції непідприємна, соромна, або ж яка нібито не потребує визнання за власне змайстроване. Але здібність аналізувати і досліджувати, залишатися індивідуальністю, постійно розвиватися, прогресувати особисто та як командний гравець у суспільстві, це дасть можливість знайти витоки та дати наснаги особистому джерелу вірний та точний напрямок. І слова, які характеризують наше питання більш доцільніше – зробити, вистояти, гармоніювати, випадати на долю, родитися, започати. А слово кодом, яке ми беремо, започинати.
Слово-код «започинати». Переходимо до наступного п'ятого тезису. І абсолютно нікого не хвилює, що це нав'язані суспільством стереотипи. І в питанні. І абсолютно нікого не хвилює, що це нав'язані суспільством стереотипи. Здається, що в даній ситуації людина один на один залишається з труднощами. Та ще, як часто виходить, не по своїй волі, а за бажанням інших. Якісь окремі питання людина сама вирішує, наскільки хватає снаги. Доречно буде сказати, що в тих випадках, коли це виходить з-під контролю маленької проблеми одної людини, це має стосуватися всього суспільства загалом. Інше, це буде нескінченно повторюватися, те, що, мабуть, і не мало взагалі відбуватися із самого початку. Але ж на той самий момент настільки все неясно в житті, допоки якось ще і ще людина самостійно не опиниться у тій самій ситуації, і це починає виходити з-під контролю взагалі всього порядку перебування на планеті. Але, як не прикро, до того всього так і залишається все відповіддю – це їхнє життя. Особисте є особистим, тут питань немає, але коли це переходить ці форми до статусу соціального або прямо стосується питань існування усього, тоді це глобально має вирішуватися. Є багато тих, які опрацьовують згруповано когось або щось для особистої вигоди. Питання, де тоді спецпрофесіонали, які є своєрідними дзвіночками, рятівниками у суспільстві? А допоки все як є, залишити людину на самоті. Або створити такі умови і атмосферу, що в неї ніби немає підтримки для відстоювання себе в цьому світі. Тому деяким відкритий шлях для образ і використання у особистій вигоді. Існуюча істина та хибні доводи, але то вже в різний час відбувається для того, щоб то визнати. Словами, які влучно охарактеризували б та дали відповідь на наше питання, і абсолютно нікого не хвилює, що це нав'язані суспільством стереотипи. Такі слова – самотність, ізоляція, занедбаність. Тому слово кодом стає занедбаність. І наступний шостий тезис, який ми перевтілюємо у питання. Метушлива біганина чи пізнання безмежного світу свідомості, яке розкриє і дасть можливість насолодитися куди більш цікавим життям, ніж жити світ стереотипів. І питанням це звучить. Метушлива біганина чи пізнання безмежного світу свідомості, яке розкриє і дасть можливість насолодитися куди більш цікавим життям, ніж жити світ стереотипів?
І абсолютно логічним завершенням буде сказати, а чи все має залишатися так, як є? А чи те все, що нам передається за довгий період існування, як норми буття, відмінно працюють у нашому часі? Чи є місце інноваціям? Чи є місце оновленню системи людської? Тому що з одного боку бачиш, наприклад, розвиток технологій, прогресу здобутку аналогу людини у вигляді робот-системи, своєрідну автоматизацію усього навколо, і все це має свій прогрес. А ось у відносинах один до одного джерела започаткування шлях майже втрачений. Хоча ні. Ми ж з вами спілкуємося, висловлюємо, обґрунтовуємо та намагаємося знайти відповіді на те, що було втрачене, або ж, можливо, невірно інтерпретоване, або ж застаріло за часи існування. Вибір завжди є, як існувати, тому і багато хто обирає прогресувати як живий та інтелектуальний організм, співіснуючий у гармонії із навколишнім. І характерним підтверджуючими словами для питання будуть знавство, досвід, мислення, інтелект, поняття. Та обране слово-кодом стає мислення. Слово-код мислення. Ось такий вигляд має наш кросворд. Та саме так виглядають усі слова, коди у кросворді. СКРУТА, нужденно, тотожний, започинати, занедбаність, мислення. Побачимось у наступному аркуші.